Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Kenzo. Це новий аромат від Kenzo, який називається KENZO L'EAU PURE. І це унісекс аромат. Підписуйтесь на мене, я буду розповідати про цей і про багато-багато інших ароматів. Так, я знаю, що це відео повинно було вийти у п'ятницю. Я не змогла, у мене просто не було часу його вам випустити, тому воно виходить сьогодні у суботу. А завтра, в неділю, теж буде відео. Так що побачимося ще з вами завтра. Розповім вам про свіжі такі водні аромати. Так, що ж у нас це є за аромат? Мені потрібно прикладувати отак руку, щоб щось було видно, що тут написано на пляшці, бо вона прозора, прозора, прозора. Так, оце така пляшечка, дуже-дуже красива пляшечка. Так, вона трішечки схожа на пляшечку від Calvin Klein, яка у них була. Але ця пляшка зроблена дуже класно, вона мені дуже подобається, вона стоїть. І це великий-великий плюс. До речі, вся пляшка зроблена з скла, і це мені дуже подобається. І також її можна перезаповнювати у цю пляшку, так що це ще один великий-великий плюс. Так, я хотіла зробити відос, в якому я вам хочу трішечки порівняти оцей новий аромат L'EAU Pure і аромат L'Eau Kenzo та аромат L'Eau Par Kenzo. Так, спочатку ж був L'Eau Par Kenzo, навіть не в цьому флаконі. Спочатку у нього був інший флакон, у мене немає того флакона. Інший флакон був, він просто був іншої форми, така якась, знаєте, не дуже симпатична форма. І ось тут був отакий L'Eau Par Kenzo. Оцей L'Eau Par Kenzo, його майже вже не можна знайти. Тому у мене ще оце є оновлена версія L'Eau Kenzo. Вони просто убрали оцей пар. І оце у нас L'Eau Kenzo. Оце такий аромат. Я тоді вам трішечки порівняю ці два аромати, але вже зараз я можу сказати, що ці два аромати, ну, порівнювати, знаєте, їх не дуже навіть коректно, бо оцей аромат, це у мене жіночий аромат. Існує іще аромат чоловічий. І існує взагалі дуже-дуже багато таких ароматів, там вони випускали свої оці фланкери, ну, майже кожен рік. А оцей аромат, він унісекс. Це аромат унісекс, і цей аромат, до речі, що мені дуже подобається, ось його коробка з цього аромату, як така крапля води, і на ньому ще отака штука, яка натягується. Тут той самий аромат та корали. У цього аромату немає у нього людини, яка б цей аромат рекламувала. Тобто немає моделі людини, я не знаю, селебріті немає. Є люди, які захищають, там асоціація, яка захищає коралові ріфи. Тут саме коралові ріфи і зображені отут на фото. І якась частина від продажів цих ароматів, вона якраз йде на захист усіх коралових ріфів. І якщо ви подивитесь інтерв'ю та такі короткі фільми на YouTube, ви побачите, що там є оці люди, молоді люди, які, наприклад, на острові Муря, і вони там стрибають у воду з цим парфумом. І, ну, коротше кажучи, нема моделі, але є оці звичайні люди, як ми з вами, які ось роблять цей endorsement цьому парфуму. Так, давайте про ноти, бо ноти — це дуже-дуже важливо. В ароматі, хвилинка, в ароматі новому L'Eau Pure у нас є мандарин, лимон, потім аквазон, лаванда, мускус та сандалове дерево. Що таке аквазон? Аквазон – це молекула, яка дає свіжий морський такий запах і також зелений, і трішечки такої гуми, запах гуми. І я не знаю, я тут гуму не чую, і дуже добре, що я не чую, бо мені б це не сподобалось. Тоді як в цьому ароматі в L'Eau Kenzo, і це навіть не L'Eau par Kenzo, а це оцей L'Eau Kenzo, у нас тут є оця зелена оця трава, що росте під водою, потім м'ята, бузок, мандарин, рожевий перець. У нас тут є просто перець, фіалка, білий персик, амаріліс, троянда, кедр, білий мускус та ваніль. Ми бачимо, що спільних нот у нас тут ровно дві ноти. У нас тут мускус і у нас також є мандарин. Тобто порівнювати ці два аромати, знаєте, люди, ну не можна, бо вони, ну, дуже різні. Оцей аромат, який L'Eau Kenzo, він дуже фруктовий і він дуже квітковий. І цей аромат, наприклад, він цитрусовий і, ну, трішечки такі, знаєте, ноти дерев'яні. Немає квітковості, фруктовість є, але така цитрусова фруктовість, ось і все.
Потім велика така різниця для мене в цих двох ароматах, це що тут у нас більш аромат води. Ось просто вода. Свіжа, класна, прозора вода. Тут аромат моря. Не плутайте, це не море, знаєте, солене море, щось таке. Ні, я не знаю, як вони зробили, але тут аромат моря, свіже море, але не солене, що мені дуже-дуже подобається. Тобто тут така морська свіжість, тут просто водяниста вода-вода. Тут у нас майже немає, ну, тут немає квітів, лаванда. І цитрусова така свіжість. Тут багато квітів, тут фрукти. Тобто різні, це різні аромати. І ще одна різниця. Оцей аромат навіть не L'Eau Parc Kenzo. L'Eau Parc Kenzo, незважаючи на те, що він був, знаєте, свіжим ароматом, і як завжди казали, що свіжі аромати, вони не стійкі. Люди, L'Eau Parc Kenzo, оцей, це просто звір. Це просто звір. На мені цей аромат, це те, що в мене не перша пляшка, на мені цей аромат дуже довго був, дуже довго, він супер стійкий. Оцей аромат L'Eau Kenzo, ну так, 8 годин він на мені є, 8 годин. Незважаючи на те, що, повторююсь, це свіжий аромат. Цей аромат, на жаль, я не можу сказати, що оцей L'Eau Pure, у нього є така сама стійкість. Ні. Стійкість у нього на моїй шкірі десь години 4. Я вам скажу, що 4 години, люди, це непогано. Наразі це непогано. Просто повірте, я тестую завжди дуже багато ароматів. Ну, мені це подобається робити. Я роблю відео різні про аромати. І багато є ароматів, які вже через 2 години їх вже нема. А цей аромат, він 4 години, і це дуже-дуже непогано. Ще хочу сказати одну річ, що оцей аромат L'Eau Pure – це все ж таки ось така, знаєте, класична унісекс-композиція. Вона не чоловіча, вона не жіноча, вона просто посередині. Тут є лаванда, яка для деяких людей може бути трішки чоловічою, але це не та лаванда. Тут просто відчувається таку свіжість від цієї лаванди, вона не чоловіча, не бальзамічна, нічого такого. Якщо можна якось, знаєте, зробити такий підсумок, як я можу візуально розповісти вам цей аромат, уявіть собі, що ви на узбережжі моря, але ви не відчуваєте солену ноту моря, просто свіжу ноту. І ви У шезлонгі. У вас оце такий дерев'яний шезлонг, ви в ньому сидите, при тому, що шезлонг він стоїть прямо у воді. І оця вода, вона торкається шезлонг, і ви відчуваєте ноти дерева. Я тут чую дерев'яні ноти, я тут не чую мускусні ноти, а дерев'яні ноти, тобто таке, знаєте, мокре дерево, дуже приємно пахнуще, і цитруси. Оце для мене цей аромат. І плюс же ж морська свіжість, але не солена. Дуже, дуже класний аромат, мені він подобається. Мені подобається, що частина грошей йде на захист коралів. Це все класно. Єдине, хочу сказати, я задоволена тим, що у мене є цей аромат в колекції. Я дуже полюбляю такого плану аромати. Єдине, хочу сказати, що як був мій любимий унісекс, улюблений унісекс Calvin Klein One, таким він і залишається. Тобто цей аромат, він непоганий, дуже непоганий, мені він подобається, мені в ньому дуже зручно, дуже класно, дуже, дуже свіжо ходити, але мій улюблений унісекс аромат так і залишається Calvin Klein One. Він його не збив з трона. Ось так. Чи можу я вам його порадити? Так, класно зроблений аромат, цікаво, якісно. Розказуйте мені, чи тестували ви цей аромат, чи ні, чи вам він сподобався, чи ні. Я вам бажаю доброго дня, доброї суботи, і з вами ми побачимось завтра. Па-па!